Колись Віра мене такими словами називала, мовляв, чоловіка забрала, а тепер і до доньки взялася. А тепер, коли роки прошуміли, коли вже можна й назад оглянутися, то думаю, що вона мені «дякую» таки має сказати. Шлюб Віри і Олега тріщав по швах вже давно. Вона була жінкою з принципами, а чоловік був звичайним чоловіком, нічого грандіозного не хотів на роботі, та й вдома його цілком влаштовувала гречка з котлетою і відпочинок на дачі у батьків. Але Віра захотіла потрапити до вищого кола їхнього міста, що аж зі шкіри пнулася, а для цього треба було й гарно виглядати, і мати престижного чоловіка, а не сантехніка в ЖЕКу. «Ти можеш піти і відкрити свою власну фірму», – казала вона йому, – «ти ж маєш все для того і працюєш добре, професіонал своєї справи, та й людей знаєш, яким потрібна часто допомога. Знижки б їм робив, як постійним клієнтам, розвивався б, грошей би більше було, їздили б ми всюди». Але Олег не хотів. Не знаю вже чого, але не хотів. У них підростала донька, і Віра дуже хотіла, аби дитина і в модельну школу ходила з дітьми її подруг, і дружила з відповідними дітьми, і виглядала так, як тепер модно.